Дорогий отче Петре, всечесні отці, рідні мої батьки і дорогесенькі парафіяни. Христос воскрес! Я собі якийсь час думав, про що говорити, про що проповідувати сьогодні. Ну, звичайно, перша думка була яка? Про кого треба сьогодні говорити? Про Юрія треба говорити. Ну, я собі думаю, якось неправильно є. Я їду до Юрія і говорити про Юрія? Ну, не так. Ви маєте мені говорити про Юрія. Ви маєте бути спеціалістами по життю святого переможця Юрія. Я маю бути спеціалістом по воздвиженні Чесного Хреста, в якому я служу в храмі сотрудником, або допомагаю у Христовому Воскресінні. О, по тих питаннях я маю бути спеціалістом. А ви маєте бути про Юрія через Страсний тиждень, через Воскресіння, через неділю і початок світлого тижня. Ми говорили про всіх. Про всіх. Говорили про тих, хто вірили. Ми говорили про тих, хто не вірили, фарисеїв. Ми говорили про тих, які не вірили і почали вірити. Ми говорили також про того, хто вірив і перестав вірити. Це є Юда. Але ми чомусь не говоримо у тому періоді про ту, яка від самого початку і до самого кінця вірила. Тиху, майже непомітну на сторінках Євангелія, вірну Пресвяту Богородицю Марію. І сьогодні я хотів би розважити, як вона вірить, вірила, і як ми не віримо. Перше, вона повірила в Ісуса Христа. Перша. Вона повірила в Ісуса Христа, коли його ще навіть не було. Вона повірила в Ісуса Христа ще до народження, сказавши, хай станеться по твоєму слову. Друге, вона вірила в Ісуса Христа навіть коли не розуміла Його.
Ми собі так думаємо, що вона така, знаєте, вона ідеальна є. Але з другого боку Господь їй прикривав завісу. Були моменти в її житті, коли вона не розуміла свого сина Ісуса Христа. І треба сказати такі моменти, коли вона не розуміла, що робиться. Коли Ісус Христос народився у Вифлеємі, почали приходити пастухи. І як написано в Євангелії, вона роздумувала, чому то вони приходять. Вона роздумувала, вона роздумувала, чому вони приходять. Коли святий Симеон сказав Марії, коли Ісуса Христа принесли до храму, очі мої бачать спасіння. Написано Євангелії. Вона би не дивувалась, не дивувалась. Коли Ісуса у дванадцять років в лапках загубили в храмі, його батьки шукали його, знайшовши, запитали, чому ти нам таке зробив? Що Ісус Христос сказав? А чи ви не знали? А чи... Ну не знали, значить. Значить, не знали. І після того Марія вже ніколи, вже ніколи не запитала, чому. Марія не завжди все розуміла, вона роздумувала, вона дивувалась, вона питалась, а як це має статись? В Благовіщенні до Архангела Гавриїла. Як це має статись? Вона питалась, роздумувала, дивувалась, але вона вірила. Вона вірила. Як в наш час сьогодні багато людей кажуть, а я і так не розумію Святе Письмо. Я і не розумію, що я його буду читати. Я і так не розумію, що в церкві робиться. Що я туди буду ходити і собі вдома помолюсь? Марія дивувалась, не розуміла, але вона вірила в все, що каже їй, її син. І зберігала всі ці слова, складаючи їх у своєму серці. Третє, вона вірила, коли ще Ісус Христос не робив взагалі чуд. Пригадайте собі Кану Галилейську. Ісус ще Христос не зробив ні одного чуда. І через неї почався оцей старт чудес. Сьогодні знову багато людей кажуть, Зціли – почну вірити. Зупини війну – почну вірити. Умови, умови ставимо. Марія вірила просто безумовно. Марія вірила, коли всі його залишили. Так, коли Ісуса схопили, Петро відрікся, апостоли розбігались, Юда зрадив. Марія стояла біля Христа в тиші, у болі, але з вірою. З вірою. І п'яте. Марія не переставала вірити. Через п'ятницю, через суботу, в неділю не переставала вірити, що Христос воскресне. В одній книзі з благословення церкви Ісус Христос говорить: Марія була єдиною, хто продовжував вірити. Щирі молитви Марії пришвидшили, вдумайтесь слова, щирі молитви Марії пришвидшили на деякий час моє воскресіння. Бо я сказав, син людський буде в серці землі три дні і три ночі. Так? Так. Тепер собі рахуйте. Я помер у п'ятницю в якій годині? В третій годині. Чи ви будете рахувати дні? Чи ви будете рахувати години? Я не повинен був би воскреснути в неділю зранку. Три дні і три ночі. Порахуйте. З п'ятниці на суботу одна ніч, з суботи дві ночі. Де третя ніч? Нема третьої ночі. Чому? Ісус Христос говорить, через Марію, через її молитви я скоротив оцей період. Це Марія, моя мати, своїми молитвами пришвидшила час Воскресіння. Як колись вона пришвидшила час чудес у Кані Галилейській, так і тепер вона досягла того. Я ні в чому не відмовляв моїй матері. І через її просьби я наблизив навіть час ласки. Якщо би на один день пізніше Христос воскрес, або навіть на півдня, повірте, тих апостолів би вже ніхто не повизбирував. Якщо ви вчитаєтесь у Євангелії, Христа розп'яли і поховали в п'ятницю, вже в суботу зранку апостол Петро каже: Що робити? Іду я далі ловити рибу. В суботу вже. А до нього всі апостоли кажуть, та ми йдемо з тобою, що нам робити? Якщо би на день пізніше, на півдня пізніше, апостолів би вже ніхто не повизбирував докупи. Через Марію, через її молитву і через її віру. Марія вірила ще до Ісуса Христа. Марія вірила, не розуміючи всього. Марії не треба було чуда, щоб повірити. Марія вірила, коли всі покинули. Марія вірила тоді, коли ніхто не вірив. І коли світ мовчав у суботу, її серце говорило, він живий. Тому і каже їй, і нам Єлизавета, блаженна та, яка повірила, що здійсниться те, що було сказано їй Господом. Нехай і в нашому житті буде ця непохитна, тиха, але глибока віра. Бо справжні християни – це ті, хто вірить у темряві так само сильно, як і у світлі. Амінь. Христос Воскрес!